Привіт, привіт, народ, добре чути. Так, читати вже не виходить, звісно, вас. Красота, літній вечір, можна так сказати. От. Дивіться, наша площа. От. З фонтанами дітвора тішаться. Я би сам там поскакав. От, цього. Значить так. Щойно відзняв для вас контентик цікавий на нашій виставці свіжих речей з розкопок. Так, чекайте, перебіжу дорогу. І, значить, зараз я зайду ще, заберу фотки, замовив фотки, мені там треба для одної справи. І зайду на Нову пошту, заберу посилочку, а тоді ми всі разом підемо. Ми підемо на Бону. На Бону, вон туди ми підемо. Я думаю, що підемо ми дорогою Козубського. Ой, якого Козубського, блін, йо-моє, Кривоноса. Кривоноса, вулиця Кривоноса. Болтається сильно, так? Да? Дай Боже. О. Так. Тут ще в нас є таке діло, як таксі. Працює по сьогоднішній день. Так. Щось болтається все, палка дуже. Розшаталась. Розшаталась. І я вам зроблю, щоб вам ще цікавіше було. Так. О. Значить так.
Відзняв я. До речі, там якраз застав, де я прийшов на виставку, застав перемиті костомашки, всякі черепки і так далі, прямо в коробочках. Але подзвонила там жіночка до начальства і не дозволили їх знімати. Та я і сам не дуже хотів знімати, знаєте, там черепи, костомахи. Людські, людські, звісно. Таке, бо каже, воно ще не досліджене. Так, так що мені краще зайтися. От. Через пішохідний перехід піду по-людськи, по правилах, що ви знаєте, народ. Я, бляха-муха, нарушати правила. О, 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 о. Добрий. Добрий. Перебіжки. <laughs> Зараз мене з тією палкою, ще, не дай Бог, на капот посадять. А ні, в нас ще чемно їздять на пішохідних переходах. Пішоходів пропускають. От. Оце йду. Хто знає Кременець, дежурний, колишній дежурний магазин. Він ще довго буде дежурним. От, але ж, так як є, так і є. От. Самий центр нашого гарного міста. Так. Я вас не можу читати. Ви ж розумієте, що палка від мене на десь 1,5 метра. Я на такій відстані буквочки маленькі не прочитаю. Так, значить, зараз я зайду знов в підвальчик той. В підвальчику немає інтернету. Так що не тікайте, не розбігайтесь. Привіт, Юрій. Андрій Гаврилов. В мене не політичний канал. І ту всю фігню, що ви пишете, не пишіть, бо то не про то мова. Можна говорити про дівчат, жінок, про любов, секс, випивку, закуску, рибалку, історію. Ну, тільки не про політику. Політика, вона тільки роз'єднує людей і сварить. А, і ще про релігію теж не говоримо. Точніше як, говоримо, але не там споримо за ті церкви, бо я в тому не шарю і так далі. Ні, дайлі, дайлі. То хто не в курсі діла, хто перший раз зайшов до мене на ефір, то починає писати за політику, то так. Але Але, коротше так, народ, ви не розбігайтесь, я зараз зайду це в той підвальчик, заберу і розрахуюся за фотографії. Потім я там ще одне справу маю, на Нову пошту зайду. І тоді вже я буду всій ваш, як то кажуть. Як то кажуть. Так я вже з вами. Значить, класно, класно виїжджати, правда?
Замок, тільки одна дорога їздить.
Ну, по суті діла, дорога одна. Якби ви хотіли пішки йти, то зараз саме цікавіше було б піти пішком отако прямо. От. А якщо хочете їхати, то вертайтеся, ну, зараз наліво, метрів 500, побачите, буде указатель Замкова гора наліво, там буде такий асфальт гарний, ну недовго, метрів 100, і потім буде. <laughs> Здоров! Так. Бус з гідробортом. Ну таке, значить, народ, йду я. Мені ще чотири фотки не додрукували, а время — деньги, то я тим часом перескочу зараз через дорогу на Нову пошту, заберу посилку, надіюсь. Так, перебіжу через дорогу. Пем-пем-пем-пем-пем-пем. Так, я сьогодні все тільки нарушаю і нарушаю. Так от. Фух. Нарушаю, нарушаю. Так. Смітники вам показувати не буду. Зараз заскочу на пошту. Заберу, надіюсь, заберу посилку. Правда, не знаю точно, за якою посилкою, бо заказав запчасті і до комбайна, і до трактора. Так, судячи по грошах, по сумі, яку треба заплатити, то певне, що приїхали топлівні трубки до китайця. У мене там вони потекли, і в нас тут ніде їх нема. Щось хімічити там на хомути не хочу. А то, знаєте, заводське поставив, а то ті сучасні пластикові трубки, чи як капронові, чи як воно, гамно таке, що капець, моментально бутліють. От. Так що, блін, забуваю зробити. Зараз сховаюся в тінячок. О, красота.
Да, то мені Дрогобицька саме більше сподобалася. <laughs> Ні, <laughs> запчасті, що з салом. СССР в розрухі. О, вітаю, Урбан Драйв. Вітання з Кременця. Вітаю, вітаю. Що то розруха? Нормально. Ну, звісно, можна було б краще, але, скажімо, ви не бачили, як було років 20 назад. Як тут було. Ще багато чого треба доробляти. Ну, але що таке, так, іду я зараз посилочку заберу. От, цього. А тоді знову буду. Дякую. Весь ваш. Добрий день. Так, хочу забрати посилочку по номеру телефону 067 753 85 28.
Будете оглядати?
Ага. Так, то похоже те, що мені треба. Так. Так. Ось такі дві дурнички. Так. Ей, народ, ви мене бачите, ні? Так. 12 і 12, по-моєму. Чуть-чуть більше, як 12. І 14 і 12. Даже більше, як 14. Ну, надіюсь, що все буде добре. 500 з фігом гривень. Ці трубочки. Так, але добре, хоч вони є.
Скільки там грошей? Я таке проморгав, чуєш? Розкопки на Боні були ціле літо, а я не знав. Капець, ото вчора в інтернеті прочитав. І то серйозно копали. От тільки що був на виставці того, що накопали.
І що там щось знайшли хороше?
Я думаю, щось виставлять хороше. Костомашки, черепки, <laughs> пару монет старих.
576 гривень.
500?
76. Як то кажуть, у нас все хороше собі забирають.
Ні, ну хто його знає, як там було насправді, але чогось вони 70, оті білі археологи сварать, сварать чорних, але.
100 гривень треба.
А?
576.
700?
576. Ви дали 400 і ще 76.
Так. Так, так.
І ще гривня тобі.
А нема, отако хіба.
Нема. Ну, як нема, то нема, так і буде.
Ну, на слідуючий раз нагадай. Так. Не люблю бути винним, звісно. Ну, нема. От. Зараз туди піду. Як ж то так, що я там під носом в мене є таке событие, і я пропустив. Маркіян працює в майстерні, варить машини, гасає на мотоциклеті. Ну так, да, вже рік. Вже не більше як рік. Пригоди з ним тільки то СБУшники, то мінти. Він ото в тій групіровці, що там вони статус людини і т.д. т.п. Не бачив такого в Ютубі, в Тіктоці? Ну, то з тієї компанії тільки він ще не сидить. І то так по-серйозному, в СБУ і так далі. Так. Хлопці питаються за моїм старшим сином, бо він тут працював до війни. Ну, як тут? Ну, на Новій пошті працював. О, так, народ, що ви там понаписували? Зараз гляну, в тінячку зайду. Бачите, трохи недобре, я не зафіксував, трохи болтається. Вам скаче відео, як я йду, правда? Тако ні? Болтається селфі-палка, роздовбалася вже. Да, тропки до. Вітаю, Тіна. Тіна, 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 то не ви, перекладач, лінгвіст, і постійний мій колись, ну, постійно раніше на прямих ефірах були в нас? Ні, чи то я помиляюся? Там навіть до вас хтось там зажигати почав трохи з моїх.
учасників ефіру. Коротше, трубки до трактора на солярку. Податками на Новій пошті нічого не знаю конкретного, але стараюся обережно то все робити, щоб не вилізли в майбутньому проблеми. Посилки висилаю то на дітей, то якось, щоб гроші там розходилися по-інакшому. Ну, типу там не наложкою або ще щось. Звісно, більшість замовників бояться кидати гроші. Я їх розумію, але кажу, зараз я продам за 500 гривень якусь залізяку, а в кінці року мені влуплять податок 24% і плюс штраф. Буде мені дуже гарно продаж, ні? О, то я не лізу на рожон, та й нема тих торгів. Давно вже нема тих торгів. Так. Оце зараз ще фотки заберу, розрахуюся за фотки. І йду на бону, на бону, чекайте, народ, отаку на бону.